Вітаю вас, мої любі малята! Доброго дня, шановні батьки! Погляньте, кого я сьогодні зустріла на прогулянці. Це равлик. Нумо з ним вітатись. Доброго дня, равлику! Малята, сьогодні вранці пройшов дощик, та равлик вийшов зі своєї схованки. Мені цікаво, як же живуть равлики? Нумо разом з вами за ним поспостерігаємо.
Малята, погляньте, що це на спинці у равлика? Так, це його будиночок, а ще його називають черепашка або мушля. Равлики одразу народжуються зі своєю хатинкою. Якщо ми торкнемося його будиночка, відчуємо, що вона гладенька, холодна та тверда. Равлик захований у свою хатинку, а те, що ми бачимо, це голова та шия равлика. На голові він має ріжки. Одні довгі, а інші короткі. Довгі ріжки – це його оченята. Равлик дуже всього боїться і коли відчуває небезпеку, то ховається у свою хатинку. Равлик дуже боїться, коли холодно, та дуже коли спекотно. Тому равлик полюбляє дощову погоду. Саме тоді вони виходять на прогулянку. Він дуже полюбляє їсти травичку, листочки та квіточки. Равлики бувають великі та маленькі. Вони самі повільні тваринки, які мешкають у нас в Україні. А ще равлики дуже милі тваринки, їх можна тримати вдома як домашніх улюбленців. Ось такі вони чудові та милі тваринки.
Малята, послухайте закличку, яку треба говорити тоді, коли хочете, щоб равлик визирнув зі своєї домівки. Равлику, равлику, висунь ріжки, дам тобі цукерки та печива трішки. Діти, то за ким ми сьогодні з вами спостерігали? Так, за равликом. А скажіть мені, будь ласка, хто запам'ятав, що люблять їсти равлики? Так, травичку, квіточки та листочки, молодці. А коли равлики люблять виходити на прогулянку, хто скаже? Так, коли йде дощик. Молодці, малята! Шановні батьки, розвивайте спостережливість у своєї малечі та прививайте їм любов до нашої рідної природи. А я вам бажаю гарного та мирного дня. До побачення!